Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Всіх з часом обмежено, тому пропоную розпочати наше засідання. У нас одне питання. Із двадцяти шести обраних депутатів селищної ради восьмого скликання на п'ятдесят третій позачерговій сесії селищної ради присутні шістнадцять депутатів. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте мені відкрити та вести п'ятдесят третю позачергову сесію селищної ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сесія повноважна, засідання бере участь більше половини від загального складу селищної ради. Відповідно, відповідно до регламенту роботи селищної ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат сесії. Вношу пропозицію обрати секретаріат сесії в кількості двох депутатів. Немає заперечень щодо кількості. Пропоную персонально Погорєвський Анатолій Олександрович, Мальчикова Тетяна Павловна. Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії в запропонованому складі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Секретаріат сесії обирається одноголосно. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Немає заперечень щодо кількості. Ні. Пропоную персонально Корник Олена Миколаївна, Білокопитов Сергій Миколайович, Коваленко Людмила Анатоліївна. Хто за те, щоб обрати
Так що я одна остануся на
наряду?
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в запропонованому складі, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Лічильна комісія обирається одноголосно. Прошу секретаря та членів лічильної комісії зайняти відведені місця. Лічильна комісія обирає голову. Будь ласка.
Не бійтеся, що ви біля.
Шановні депутати, у вас на руках проект порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є зміни доповнення до проекту порядку денного? Вам роздано регламент роботи сесії селищної ради. Хто за запропонований регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до нашого питання. Будь ласка, Степановна, зачитайте наше питання.
Шановні присутні, до вашої уваги звернення депутатів Березнегуватської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Не маючи суттєвих успіхів на фронті, Росія вдається до нових провокацій, прагнучи розширити межі агресії та послабити міжнародну підтримку України. Використовуючи дезінформацію та маніпуляції, вона намагається вплинути на позиції світових лідерів і створити розкол серед наших союзників. Мета Кремля залишається незмінною – зламати опір українців і змусити світ погодитися на його ультиматуми. Водночас країна-агресор розгорнула широку інформаційну кампанію, спрямовану на послаблення довіри до керівництва України. Ворог хоче підірвати віру суспільства у власні сили, посіяти хаос і розгубленість. Проте досвід боротьби за незалежність довів, що українці не піддаються шантажу та залякуванню. Україна не просто вистояла як держава, вона й надалі захищає демократичні цінності, щодень доводячи свою силу у боротьбі з найзапеклішим ворогом. Головний наш ресурс – єдність усіх українців, тих, хто воює на передовій, хто працює в тилу та невпинно рухає державу до омріяного миру. Найстрашнішою загрозою під час війни може бути лише втрата віри у власні сили чи сумнів у підробці побратимів. За роки протистояння ми постійно відчували шану й допомогу міжнародної спільноти.
Та останні події свідчать про масу, масований ворожий гібридний наступ, коли Росія безсоромно нав'язує світові сфабриковані наративи. Ми розуміємо, що зараз здійснюється тиск і на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керувати країною, і загалом на українське суспільство, аби змусити нас до поступок перед загарбником. Проти України діє російська пропаганда, розроблена і досконалена роками. Однак український народ разом із силами оборони і безпеки рішуче протистоїть будь-яким спробам посіяти паніку та зневіру. Війна триває і загроза нікуди не зникла. Наш обов'язок – зберегти державність, захистити її суверенітет і не дозволити нікому вирішувати долю України без участі українців. Усі намагання робити це за нас лише призведуть до зворотного ефекту. Тільки сам народ України визначатиме час і формат виборчих процесів у своїй державі, а також самостійно обиратиме свого президента. Ми заявляємо про цілковиту підтримку президента України Володимира Зеленського та його принципової позиції «ніяких рішень про Україну без України». Підкреслюємо неприйнятність будь-яких домовленостей стосовно нашої країни без участі української сторони. Зберігаємо єдність, допомагаємо Збройним силам України, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава! Є питання? Будь ласка, прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Бойко.
За.
Білокопитов. За. Бойкова.
За.
Батюк. За. Власенко. За. Долина. За. Зарецький. Зубко. За. Ізбаш. Коваленко. Кордик. Грінченко.
За.
Мальчикова.
За.
Манжос.
За.
Масюткін. Погорєльський. Татарова.
За.
Юрченко.
За.
Вісім.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, внесені до порядку денного п'ятдесят третьої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання, розглянуті. п'ятдесят третя позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я дякую за вашу підтримку. Зустрінемось сьомого березня. До побачення.